Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться перелік всіх питань в коментарі в закріпленому, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю на стрічці перегляду відео. Ну, сьогодні анонс, так би мовити, що у нас буде відео присвячене мобілізації, закону про мобілізацію, ну, Білорусь теж там подивимось одним оком, ну і ще певні питання розглянемо. Ну що, поїхали? Як завжди, буду озвучувати питання повністю, а потім вже для рун перефразовувати. Так, перше питання. Так, хочу вас попросити, зробіть розклад на питання розгляд другого закону про мобілізацію, який в Раді обговорюють, що приймуть, що буде далі у законі. Ну, до речі, мій розклад по тому закону, який був першим, збувся, да? І в такому вигляді його не приймуть. І вже його відправили на допрацювання. Ну, давайте подивимося щодо другого закону. Отже, скажіть мені, будь ласка, а що, власне, прийме наша Верховна Рада у другому законі про мобілізацію, який зараз обговорюють в Раді? Скажіть вам правду. Альгіс, Кано, Ейвас. Так, дві руни. Пуста руна і куди? Ейвас перевернутий. Ага. Що ми маємо? Альгіс, Кано, Ейвас, пуста руна і Ейвас перевертий. Ну, відразу Альгіс. Ну, це про оборону, це про захист. Да? Але в той же час, в даному випадку це посил іде як бронь. Тобто, ну, багато категорій, схоже, попадуть під бронь. Ну, тобто, мова, ясно, там інваліди там, різних груп і інші категорії, так? Тобто те, що в тому законі, в першій його версії, те, що хотіли познімати. Багато, відповідно, залишиться категорій під бронь. Далі, ось Кано. Ну, загалом, радісні новини будуть від цього закону. Да? Загалом зміни на краще, якщо так. Кано говорить про те, що... Але, тим не менш, реалізація планів. Альгіс – це не лише про бронь, Альгіс – це ж і про захист. Реалізація планів щодо захисту. Ну, зрозуміло, мобілізація буде, да, буде, ясно. Але, ну, цей закон уже більше радості викличе, якби. Не буде там, зменшиться, по-перше, що збільшиться категорії, які, власне, не підлягають під мобілізацію. По-друге, що, ну, якісь обмеження також познімають, поприбирають багато чого. Ось Ейвас. Ейвас якраз же ж і є, це як обмеження певні. Ну да, Ейвас тут про обмеження, тобто Кано Ейвас. Висвітлення якихось обмежень, в даному випадку їх, ну, прибирання, зменшить кількість якихось обмежень. Схоже, там, <coughs> Перепрошую. Схоже, і якісь там штрафні санкції там для уклоністів, да, так званих, і так далі, тому подібне. Ну, от щось такого плану. Тобто зменшення обмежень. Далі, пуста руна. Ну, ще якась невизначеність є. Кажуть, що ти дивишся, мов там ще обговорення йде, ще закону нема. Да? От, і його там ще правлять і так далі. Тут ще ось певна невизначеність є. По фіналу ось Евас перевернутий. Евас перевернутий, а тут ось Ейвас. Обмеження саме в плані руху, в плані виїзду, зокрема, за кордон. От, схоже, що до цього якраз там щось обговорюють, щось вирішують на даний момент. От, і там ще зміни і в цьому плані будуть. Ну, загалом закон стане більш адекватним. Давайте так, загалом підсумуємо, що нам чекати від нього. Ну, сподіваюся, на питання відповів. Так, дякую за відповіді. Наступне питання. Так, ви можете подивитись, чи будуть до кінця війни випускати жінок за кордон вільно, як зараз. Все за жіночу мобілізацію переживають. Та не буде її, дивився я вже. Примусової, принаймні, жіночої мобілізації, там певні категорії жінок, там медики, ще там можуть попасти. Всіх жінок підряд забирати не будуть, заспокойтесь. Вже котрий раз це повторюю, все рівно питання задають. Ну добре, давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, до кінця війни України з Росією будуть вільно випускати жінок за кордон? Хай скажуть вам правду. Ну, ось Евас, да, пряма руна зразу. Турісас перевернутий. Інгус, що по фіналу? Феху перевернуто. І що все-таки? І Наутіс перевернутий. Так, що ми маємо? Евас, Турісас перевернутий, Інгус, Феху перевернутий, Наутіс перевернутий. Ну, певні обмеження будуть. Тобто, як виглядає, не всіх жінок будуть випускати, от що. В силу того, що якісь категорії певні підпадуть під мобілізацію, під постановку на облік. Да? Але загалом ось Евас. Ну, руна руху, да, будь ласка, ось їдьте. Ну, дорога відкрита. Ось Турісас, тим не менш, певні обмеження є, не все так гладко буде. Я ж кажу, не всі категорії будуть випускати. Загалом Інгус. Ну, позитивна відповідь по питанню. Чи будуть випускати загалом більшість жінок, да? Да будуть, да. Ось феху перевернута. Тим не менш, знов таки, не всіх. Показують, що не всіх. Якась кількість жінок ну, не зможе виїхати, тому що вони якраз підпадають під мобілізацію. В силу своєї спеціальності. Да? Ось. Ну і Наутіс перевернутий. Да, якісь обмеження будуть все рівно. Знов таки, не для всіх. Не для всіх.
Ну, перша руна тут ось і далі, ось, Інгус і так далі, говорить про те, що да, загалом для жінок буде вільний виїзд. Але, тим не менше, для певних категорій будуть певні обмеження. Отак от виглядає. Знов таки феху перевернута, тобто це позначка кількості, невеликої кількості, тобто невеликій кількості жінок дійсно виїзд обмежить. Ну, в силу яких причин я сказав. Спеціальність у них така, ну так от. Ну, це медики, там, можливо, зв'язківці, ще там якісь спеціальності, ну такі от, да? Так, дякую за відповідь. Гаразд, наступне питання. Так, чи понизять коли-небудь граничний призивний вік до 55 років? Ну, коли-небудь неправильне питання. Тому руни можуть на 100 років показати, що понизять. Ну, вас, напевно, не це цікавить, правда? Давайте до кінця війни запитаємо. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця війни України з Росією понизять граничний призивний вік до 55 років? Хай скажуть руни правду. Беркана перевернута. Райдо. Альгіс перевернутий. Що по фіналу? Урус перевернутий. Навряд. Навряд. Що ми маємо? Беркана перевернута, Райдо, Альгіс перевернутий, Урус перевернутий. Ну, ось Беркана перевернута, деградація відразу йде. Але, тим не менш, Райдо говорить про те, що якийсь розвиток ситуації в цьому руслі буде. Схоже, якісь там ініціативи, правки, щось таке спробують внести. Але ось Альгіс перевернутий. Ні. Ну, беззахисність певна. В силу чого? Ну ось, Альгіс перевернутий, це певна беззахисність, Урус перевернутий, нема ресурсу. Нема ресурсу, от. Ну і це, ну, до речі, якщо так, проблеми зі здоров'ям, да? Ну, 60 років пристойний вік, да? І, відповідно, планку до 55, ну, я тут не бачу, щоб до кінця війни її понижували. Хоча Райдо натякає на те, що якийсь рух в той бік буде. Тобто якісь ініціативи, правки, можливо, щось таке, от. Будуть, спробують, принаймні, в Раді ми почуємо. Але чи приймуть? А от ні. Не бачу я тут такого. Так, дякую за відповіді. Так, наступне питання. Чи буде зміна відсрочки, Боже, чи буде зміна у відстрочці, якщо дружина інвалід третьої групи? Ну, давайте запитаємо щодо третьої групи і нового закону про мобілізацію. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи в новому законі про мобілізацію буде передбачено якісь зміни у відсрочці для чоловіків, чия дружина інвалід третьої групи? Хай скажете вам правду.
Наутіс перевернутий. Перт перевернутий. Лагус. Ну і що по фіналу? Гебо. І поясніть, будь ласка. Пуста руна. Думай сам. Ну, поясніть, будь ласка. Евас. Ага, ну гаразд. Що ми маємо? Наутіс перевернутий, Перт перевернутий, Лагус, Гебо, пуста руна, Евас. Які зміни будуть? Дійсно. Ось відразу Наутіс. Відразу падає руна, яка обмеження означає. Відразу. Якісь обмеження, притом жорсткі. Схоже, що цю категорію будуть сильно перевіряти. Давайте так скажемо, да? Ну, в силу чого? В силу того, що деякі чоловіки спеціально почали одружуватись на таких от жінках, щоб якраз уникнути мобілізації. Ну, от, схоже, якраз цю категорію будуть трусити і трусити сильно. Далі. Перт перевернутий. Говорить про те, що, ну, також обмеження, в принципі, да, мало того, кількість. Не настільки велика кількість таких, якби, пар, да, будемо говорити. Далі, ось Лагус. Якийсь розвиток ситуації буде, якийсь правильний вектор. Ну, чи питали, чи якісь зміни будуть? Ну, да, будуть. Які я сказав, схоже, що цю категорію дуже сильно будуть перевіряти. Ось, думають про цю категорію, да, це от якраз туди, в ту сторону. Далі, ось Гебо. Ну, партнерство, да. Руна партнерства, ну це про... В даному випадку це як позначка от саме от таких пар, да, а так і позначка того, що держава буде якби, ну як це, стимулювати на контракти ти чи з такого плану. Тобто, це зрозумів. Тобто, схоже, якийсь там вибор буде даватись, як там воно буде. Ну, тут про чоловіка. Схоже, що якийсь вибор буде, то Лагус руна жінки, так? І, схоже, жінка буде вибирати, кому вона дає відсрочку. Ну, у неї же батьки можуть бути, да, призивного віку. Ну, наприклад, так? От, далі, пуста руна. Ще якась невизначеність тут є. Ну, і це мені навіть, якщо ми вдумай сам, ми вже все показали, все-таки. Ось, по фіналу Евас. Да, якісь дії будуть щодо цього, якийсь розвиток ситуації, от якраз по цій категорії. Ну, а тут перший Наутіс падає, перевернутий, тобто якісь жорсткі обмеження, і, схоже, от дійсно цю категорію дуже будуть перевіряти. Чи прямо її поріжуть зовсім, ну, не зовсім правильно поставлене питання було. Ну, але так і задав, як мені питали. Тут, якщо треба, якщо вас цікавило, наприклад, чи знімуть цю категорію взагалі, то так треба було і запитати. Тому що в правах цю категорію будуть дуже, дуже сильно перевіряти, да? Її обмеження там будуть великі. Відразу, те, що випав. Так, дякую за відповідь.
Гаразд, наступне питання. Так, чи буде до кінця війни наступ з Білорусі на Україну? Ну, зараз, да, все там про Лукашенка, що він там все такий-сякий, наступ на Україну. Ну, давайте запитаємо. Ну, а зараз знов таки, кінець війни. Ну, хотілося б, щоб вона пошвидше закінчилась, звичайно, але трошки розмитий термін. Ну, давайте спробуємо, що покажуть. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи буде наступ з Білорусі до кінця війни на територію України? Скажіть вам правду. Соло. Ото перевернутий. Дагас. Куди? Наутіс. І що по фіналу? Ейвас. Де тут руни, які б активний рух якийсь позначали або що? Я тут такого не бачу. Що ми маємо? Соло, ото перевернутий, Дагас, Наутіс і Ейвас. Ну ось соло. Воно то руна перемоги, руна радісних емоцій, руна здійснення мрій. Ну, навряд чи ми, українці, мріємо, що білоруси до нас пішли. Да? Ось ото перевернутий. Позначка якраз, ну, Білорусі в даному випадку. Да? Руни показали з точки зору мене. Як українця, да, що отал перевернутий, то не моя батьківщина. От. Мало того, отал перевернутий, зміна влади, якщо так. Ну ось, власне, ось Дагас, ось трансформація випала ситуації. Ось Наутіс, якісь обмеження. А в той же час руна долі, так судилось. Да? Ну, до речі, от зміна влади цікаво. Наступне питання теж буде про Лукашенка. І по фіналу Ейвас. Оборона і труднощі. Наутіс теж про труднощі, Ейвас труднощі. Також, ну, тут труднощі з обороною, якщо так. Де тут наступ з Білорусі? Я тут його не бачу. Ну, знов таки, це ми взяли великий термін, да? Кінець війни. Ну, далеко дивимось, можливо, зміна ситуації, але найближчим часом, найближчими місяцями, точно ніякого наступу з Білорусі тут не прогнозується. Заспокойтесь. І я вже точно чую, бачу, що цю тему будуть розганяти. 100%. І впевнений, що десь через місяць, там два, мене знову будуть про це перепитувати. Буду на це відео відправляти. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Гаразд. От, власне, про Лукашенка. Наступне питання. Були новини, що Лукашенко підписав закон про довічні гарантії своєї недоторканості, про довічну собі охорону. Цікаво, з якої причини він цей закон підписав. А тут зміна влади випала. Що, від діл зібрався вусатий відійти? Ну, давайте ще раз перемішаю да подивимось.
Так, дякую за відповіді. Добре, поясніть мені, будь ласка, а з якою метою Лукашенко підписав закон про довічні гарантії своєї недоторканності, довічну охорону для нього ж? Хай скажуть руни правду. Феху. Соло. Евас перевернутий. Вуньо. Ну-ну, що по фіналу? Турісас. Ну, для себе улюбленого все робить. Що тут сказати? Що ми маємо? Феху, Соло, Евас перевернутий, Вуньо, Турісас. Ну ось Феху. Відразу. Гроші, бабло, велике бабло. Да? Ось. Про свою фінансову безпеку, про свої статки він дбає, щоб його ж не зачепили і не позбавили від усього. Ось Соло. Ну, у нього радісні емоції, святкування, в нього руна перемоги. Ось він такий лихий батька на лихому коні, да? Здобув все, що хотів, все, що міг, і безбідну старість собі, своїм дітям, внукам, то ще й правнукам забезпечив. Да? От. Ну, одним словом, досяг чогось всього, чого хотів. Тут в даному випадку ось такий посил. Далі, ось Евас перевернутий. Обмеження в нього з рухом є. Да? Обмеження виїзду саме. Да? Ну, зрозуміло, тому що він теж під санкціями, і в Європу його не пустять. Так? Відповідно, вибір у нього невеликий. Мало того, Евас перевернутий. Ну, це не відхід від влади, ще ні. Там показали, що загалом ситуація по Білорусі, да? Це він ще не думає, це він не для того то зробив. А в силу того, що обмеження в нього є, саме виїзда, ну, щоб, принаймні, знаєте, я не можу кудись виїхати, так хоч хай в моїй рідній Білорусі, ну, це з точки зору Лукашенка, да? Ось, то хай хоч мене тут не чіпають, да? Моя батьківщина, моя вотчина, да? Все, от. Я тут батька. В такому плані. Далі, Вуньо. Ну, ось радість святкування, здійснення мрій, до речі, також. Ну, бачите. Людина отримала все, що хотіла, і тепер, знаєте, спить і бачить, як би оце все зберегти і собі спокійну старість облаштувати. Так? Виїхати в світ не може, ну так хоч тут, що називається, поживем. Да? Ну, ось Турісас. Боїться певних активних дій. Ну і ясне діло, що дій проти нього. Да? Турісас — це позначка, зокрема, на бойові дії, в тому числі. Тобто він боїться, щоб його по відношенню до нього якісь дії активні не застосували. Зрозуміло, що це вже мова про наступну владу, бо він розуміє, що він не вічний. І все рівно рано чи пізно його з кріслиця то поженуть. В принципі, на дно він має піти разом з Путіном. То я вже дивився колись. От, ну таке, от бачите, тобто забезпечив собі якби захист, безбідну старість, щоб захистити свої статки. Ну тут перша ж руна випала феху, да? Власне, задля чого воно було зроблено. Очевидно, ну але руни так от показали, власне, на що він то зробив.
Щоб захистити себе по максимуму. Так, дякую за відповіді. Наступне питання. О, тут мені треба буде картинка. Хвилинку. Тобто фото. Де воно, ця трастя? А, ось воно. Гаразд. Давайте зачитаю, потім вже подивлюсь. Подивіться, будь ласка, коли впадуть оті прокляті старі Ту-95. Ну, це якраз ті літаки, які по ним пуляють ракетами, зокрема. Ну, не тільки вони пуляють, ну, але цих от найбільше. Бо дивився одного експерта, і той казав, що вони довго не літатимуть. Ну, давайте подивимось, чи правий той експерт. Літаки то вже не нові, аж далеко. І Росія нові робити не може, на щастя. Гаразд, давайте глянемо. Ось картинку цієї літаючої гидоти відкрив. Подивимось, коли воно буде сипатись. Знов таки, руни якісь цифри не покажуть, тобто відносно буде, да? Чи довго залишилось їм літати. Да? Давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи багато ресурсу залишилося у російських літаків Ту-95? Хай скажуть вам правду. Хагалас. Альгіс перевернутий. Ейвас. І що по фіналу? Соло. Ага. Ну і що, добре. Фінал, фінал. Ансус перевернутий. Та посиплються вони вже сиплються навіть, я б так сказав. Ресурсу там дійсно лишилось небагато. От ні разу. Експерт правий, да, дійсно. Що ми маємо? Хагалас відразу, перша руна прям краса в контексті питання, зокрема. Боже, заговорюсь уже. Альгіс перевернутий, Ейвас, Соул, Ансус перевернутий. Ну ось Хагалас. Хагалас — це про руйнування. Це про знос в даному випадку, да? Тобто літаки вже в такому поганому стані. Погано-поганому. Хагалас — це аварійний стан. Дійсно, може, ось Альгіс перевернутий. Небезпечно вже на них літати, вони вже небезпечні. От що. Хагалас, знос великий, вони вже сиплються, реально. Ось Ейвас, труднощі, великі труднощі уже у них. Ще якось вони їх держать на плаву. Ну, схоже, як держать, знаєте. Той, який вже відлітав свій ресурс, те, що вже зовсім відрос гайками, даруйте, да? То той вони розкручують на деталі, щоб інші ще якось підтримати. Ось тут такий посил іде. Ось Соуло. Єдина позитивна руна всього розкладу позначає ще радісні емоції. Тобто, попри труднощі, от якраз вони ще собі радість роблять тим, що в них ці літаки є, і ще якось вони їх на плаву тримають. За рахунок того, що от якраз деребанять інші літаки, щоб підтримати хоч якось. І ось по фіналу Ансус перевертий. Все рівно погані новини, погана звістка для них. Ресурсу залишилось небагато. Мало то Ансус перевернутий, Хагалас говорить про те, що десь найближчим часом Не буду називати якихось цифр, ну найближчий час це грубо до півроку, якщо так, да? Зовсім грубо вже сказати. Можемо почути про те, що вони почнуть падати. От. От, да, от Хагалас — це аварія, зокрема. Тобто багато вже аварій на них, багато відмов відбувається. Ось одна така відмова, і ось фінал говорить про те, що може почути, що літачок піде на дно за курсом руського воєнного корабля. Да. Соло в даному випадку, в такому випадку, буде означати якраз великий бабах. Ну, махіна велика, та ще якщо на борту щось буде, ракети, да, та навіть якщо там палива будуть повні баки, то бахне так, що феєрверк буде дуже і дуже красивий. Чекаємо, коли оця летюча нечисть посипеться і почне рити носом землю. Що їм від щирого серця побажаю. Хай їх всіх достане карма, да пошвидше, і всіх їхніх пілотів цієї гидоти також. Добре, ну ось такі от розклади вийшли. Загалом всі питання, я ж казав, закріплю в коментарі. Дивіться закріплений коментар, розбивку по епізодам теж зроблю. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Моє шанування тим, хто повністю відео осилив. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!